Вітаю! Ефір загальнонаціонального марафону переймає команда телеканалу «Рада». Працюватимемо до 6-ї вечора. Мене звати Ольга Будко і традиційно розпочинаємо мовлення із випуску новин. Ранковий обстріл Краматорська на Донеччині. Окупанти завдали щонайменше 7 ударів по місту. Внаслідок атаки загинула одна людина і ще двоє поранені. Про це повідомляє керівник міської військової адміністрації Олександр Гончаренко. За попередніми даними, усі удари були спрямовані на промислову зону міста. Під ударом ворожих шахедів у Харкові опинились приватне підприємство, торгівельний центр та будинки, повідомляють в облпрокуратурі. На цей час відомо про 4 постраждалих, яким надається медична допомога. Травмованих серйозно, на щастя, немає. Більше розповість наша кореспондентка із Харкова Катерина Космарова. Вона із нами наживо. Катя, вітаю. Розкажи останні подробиці.
Вітаю, Олю. Одним з найбільш постраждалих об'єктів сьогодні зранку став торговельний центр, найбільший та найвідоміший ринок у Харкові. І цей сектор, де ми зараз перебуваємо, зазнав масштабних руйнувань, адже повністю було знищено 90 торговельних павільйонів та ще майже сотня були пошкоджені. Вогонь охопив приблизно 500 квадратних метрів та стовпи диму можна було побачити з різних куточків міста. Наразі тут тривають роботи. Ті підприємці, у кого повибивало вікна, наразі їх забивають. Також, ті, у кого торговельні точки повністю згоріли, намагаються оцінити збитки. Щоправда, там видно і так, що згоріло просто все. Як кажуть представники цього ринку, ті підприємці, чиї точки постраждали, будуть переселені на нові. Також загалом росіяни обстріляли тут саме ряди з дитячими іграшками, також жіночий та чоловічий одяг. І насправді це вже друге влучання сюди за останні 2 місяці. Так, минулий удар був теж неподалік, тільки-но там почали щось відновлювати та провели демонтаж пошкоджень. І от знову така страшна трагедія. До того ж, крім ринку, під ударом опинилася і багатоповерхівка, там значно пошкоджений фасад і також повибивало скління.
Десь біля 4-ї години я почула вибух з півдня, з цієї сторони, потім ще один. Я розбудила свого сина. І вже він вибігав з кімнати під такий от прям близько-близько, і пішло з тієї сторони дуже сильні вибухи. В нас полетіли, скло полетіло, я думала, що вікна розбилися, але ж це були скло дверей внутрішніх в нашій квартирі. Ну, зараз вони не зачиняються, але, слава Богу, всі цілі. І це головне. Да. Ну, таке, мабуть, ще один день народження, <laughs> вже не другий, скажу чесно.
Перший отряд приїхав, вони спочатку допомагали, тобто людей витягали. От, тоді передають нам наші функції далі чай, кава та допомога, психосоціальна допомога, перша домедична допомога також.
За даними слідства, атака розпочалася десь близько 3-ї години ночі і використав ворог безпілотники типу «Герань-2». Загалом під ударом опинилися 4 райони міста і було щонайменше 20 влучань. А також в одному з районів міста були пошкоджені житлові будинки та автівки. Ще в одному з районів міста був пошкоджений значно готельно-ресторанний комплекс. Там горіли споруди та приміщення. І загалом маємо 4 постраждалих цивільних, серед них 3 чоловіків та одна жінка, які звернулися по медичну допомогу з гострою реакцією на стрес, і їм допомога була надана на місці. Це наразі вся інформація. Харків на зв'язку. Олю.
Катю, дякуємо. І з нами на зв'язку була кореспондентка телеканалу «Рада» Катерина Кусмарова. Розповіла про наслідки ворожої атаки на Харків. Гатили окупанти і по Дніпропетровщині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Застосували дрони, артилерію та керовані авіабомби. Минуло без жертв і поранених. Утім, у Нікополі пошкоджені два приватні будинки. У Синельнівському районі понівечено підприємство. А на Одещині внаслідок ворожої атаки вночі загинув чоловік. Очільник ОВА Олег Кіпер повідомив, під ударом була цивільна інфраструктура, зокрема приватні житлові будинки. У деяких місцях спалахнули пожежі. На місці атаки нині перебуває кореспондентка телеканалу «Рада» Світлана Довжук. Світлано, вітаю. Що відомо про наслідки атаки?
Вітаю, Ольго. На Одещині зараз в приватному секторі активно триває ліквідація наслідків обстрілу. Навколо тут пошкоджені кілька приватних будинків, але найбільших руйнувань зазнав двоповерховий приватний будинок позаду мене. Як нам розповіли власники, що вже за попередньою оцінкою експертів, другий поверх будинку непридатний до житла, тож його доведеться демонтувати. А сама родина на момент обстрілу встигла вчасно сховатися в безпечному місці, тож обійшлося без жертв. Загалом, за даними слідства, на Одещині загинув 29-річний чоловік. Він отримав смертельні термічні опіки внаслідок пошкодження лінії електропередач. Ще одна людина отримала травми. Це 19-річний хлопець. Його госпіталізували з отруєнням продуктами горіння. Повідомляється, що загалом на Одещині, окрім приватного сектору, пошкоджені і складські приміщення приватних підприємств, автомобілі людей, а в кількох місцях спалахнули пожежі.
Такой рев страшный, где-то.
Такий гул страшний був дуже близько. Мені здалося, що на мене падає стіна, а це полетіло скло з двох вікон. Я не поранена, мене врятували штори. Якби полетіло потрощене скло, був би жах.
Горіло складське приміщення, приватні житлові будинки, а також суха рослинність на відкритих територіях. Без послідуючих загорань постраждали житлові будинки, гаражі, автомобілі, а також один навчальний заклад. За попередньою інформацією, одна людина загинула і ще одна людина постраждала.
Внаслідок атаки на Одещину пошкоджено і житло, де мешкали люди з інвалідністю. Про це повідомив мер міста Чорноморськ Василь Гуляєв. Він зазначив, що людей змогли вчасно вивести в укриття, тож обійшлося без жертв. В самому ж будинку вибиті вікна, і зараз на всіх місцях, де є певні пошкодження або влучання, активно працюють всі необхідні служби. Студія.
Світлано, дякуємо. І з нами на зв'язку була Світлана Довжок із місця обстрілу в Одеській області. Те, що внаслідок ворожої атаки найбільше дісталося Харківщині, Одещині та Дніпропетровщині, підтвердили у повітряних силах. За їхніми даними, у ніч на вівторок російські агресори запустили по Україні 136 ударних БПЛА та дронів-імітаторів. Більшість із них перехопила ППО. Ворог запускав дрони з Брянська, Курська, Орла, Міллерового, Приморсько-Ахтарська і Приморська, що на тимчасово окупованій території Запорізької області. Атаку відбивали авіація, зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи. На фронті за добу 200 бойових зіткнень. Росія втратила 1430 своїх військовиків, повідомили у Генштабі ЗСУ. Авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони вразили 24 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки росіян, 2 пункти управління, 5 засобів ракетних військ і артилерії і 2 засоби ППО. На фронті найскладніше становище на Покровському напрямку. Там українські захисники зупинили 78 атак армії РФ. На Лиманському напрямку військо ворога атакувало 31 раз, намагалися просунутися уперед до Новомихайлівки. І 24 штурми росіян сили оборони відбили на Новопавлівському напрямку. Вибухи у Москві та Підмосков'ї. Атаку здійснили понад 100 дронів, повідомила Міноборони країни-агресорки. За даними мера Москви, уламки одного із дронів потрапили у житловий будинок. Також у регіоні оголошували план «Килим». Його росіяни вводять для аеропортів під час повітряних загроз. Щонайменше 10 літаків, що летіли до Москви із інших міст, спрямували на посадку в аеропорти Нижнього Новгорода та Санкт-Петербурга. Під дроновою атакою також опинились Брянська, Воронезька, Липецька та Самарська, а також Ростовська області.
Російська Федерація активізовує мережу агентів, щоб провести пропагандистські акції на території Європи та США із нагоди так званого Дня перемоги. Про це повідомляє телеграм-канал Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Зокрема, у Празі ворог готує мітинг за восстановление отношений с Россией. Представники організації «Руський дом» у Болгарії запланували пропагандистську акцію «Георгіївська ленточка». У Лондоні театралізоване відтворення подій 1945 року, а у Польщі – акцію «Стіна пам'яті». Російське посольство у Румунії покладатиме квіти неізвісному солдату. І у Торонто і Монреалі російські агенти впливу хочуть провести авто- і мотопробіги із радянською символікою, концерти і майстер-класи зі створення паперових гвоздик. Пропагандистські марші, як називають окупанти «Безсмертний полк», заплановані також у Вашингтоні, Мюнхені та Неаполі. Вони першими йдуть у бій і останніми залишають позиції. 6 травня в Україні відзначають День піхотинця. Воїнів привітав президент Володимир Зеленський і подякував їм за захист України. У телеграмі написав, цитую, «Український прапор здіймається там, куди ви заходите». Ну і з нагоди свята бійці 210-го окремого штурмового полку зіграли товариський матч проти збірної медійників та артистів. Захід мав на меті підтримати моральний дух військових, а також нагадати, піхота – це основа оборони країни. Подія стала можливістю для військових на мить відволіктися від фронтових буднів і відчути підтримку. Про зустріч у матеріалі Катерини Лебединцевої.
Слава Україні!
На полі бою бійці 210-го окремого штурмового полку Збройних сил України. Саме ці воїни щодня тримають рубежі, виконують найнебезпечніші завдання у найгарячіших точках країни.
Робота піхотинця, робота штурмовика, вона найважча робота у війську. Тому що поки нога піхотинця не зайшла в окоп, позиція вважається невзятою. Тому робота саме піхоти, робота наших хлопців є найактуальнішою і найважчою на сьогоднішній день.
Воїн на псевдо Булат на війні з 2014 року. Пройшов найгарячіші точки фронту. Каже, найважче, з чим доводиться стикатися на війні – відсутність відпочинку.
Найважче – постійні бойові дії. Не вистачає людей, і оце саме максимально нам тяжко.
На сьогоднішній день наш полк виконує також бойові завдання на різних напрямках. Основний це <clears throat> був певний період на Курщині. Сьогодні і є підрозділ, який виконує завдання на Донецькому напрямку.
Ну, так як ми являємося штурмовим полком, то основна задача – це штурм відбиття позицій на різних, скажімо так, місцевостях. Це і урбанізована зона, це і лісові масиви. От. Саме основна важкість виконання цих завдань – це те, що противник все ж таки удосконалюється.
Тож футбольний матч дає змогу бійцям ненадовго відволіктися від війни.
По-перше, це для наших хлопців, які приїхали з ротації. Їм, знаєте, цей матч буде така віддушина. Вони пограють з зірками, вони трішки від війни відвлікуться. Щоб люди бачили, цивільні, що ми не тільки на війні, але й граємо в футбол. Завтра там турнір по боксу, ми також в спортивному житті, щоб бачили і долучалися до нас.
Так, це і фізична, і психологічна розрядка, тому що її дуже не вистачає, коли ти знаходишся на відновленні. Тому ми дуже вдячні за це всім, хто робить це.
Команда, з якою грають штурмовики, медійна. Євген Нищук каже, проводити такі заходи важливо.
Її важливість в тому, що в цій виснажливій війні, в цій боротьбі дуже важливо підтримувати одне одного, підтримувати морально-бойовий дух. І цей матч – це є матч уваги, підтримки, благодійний матч.
Перемогу в матчі з рахунком 4-3 здобули військовослужбовці окремого 210-го штурмового полку. Але справжнім здобутком цього дня стала атмосфера єдності, взаємної поваги і вдячності тим, хто тримає фронт. Катерина Лебединцева та Ігор Ковальчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Україна та Чехія уклали два меморандуми про медичне партнерство. Документи підписані у присутності перших леді України та Чехії. Один із них між Національною дитячою спеціалізованою лікарнею «Охматдит» та Інститутом клінічної і експериментальної медицини. Це партнерство передбачає стажування українських лікарів, проведення спільних освітніх заходів і конференцій, обмін досвідом, впровадження інноваційних методів лікування в Україні. І друга угода між регіональним медичним центром родинного здоров'я Дніпропетровщини та університетською лікарнею міста Брно. На конференції Олена Зеленська виступила із промовою, подякувала Чехії за підтримку та допомогу і розповіла про складну ситуацію в медичній сфері України через війну.
Наші лікарі зараз отримують безпрецедентний досвід лікування травм, спричинених війною. Але в той самий час нікуди не зникають і хвороби мирного часу, якщо їх можна так назвати: онкології, серцево-судинні захворювання тощо. Потребують уваги люди з інвалідністю, з хронічними діагнозами. Тож навантаження на кожного лікаря, кожну лікарню в Україні в рази більше, ніж у сусідніх з нами країнах.
Олафа Шольца урочисто провели із посади канцлера Німеччини. Під час церемонії він виступив із прощальною промовою, назвав майбутню зміну уряду виявом демократичної нормальності. Шольц згадав про велику суспільну солідарність, зокрема під час пандемії коронавірусу, у прийомі українських біженців і під час енергетичної кризи після вторгнення Росії в Україну. Сказав, що служити Німеччині, як її канцлер, це було і залишається честю його життя, і побажав наступнику Фрідріху Мерцу успіху та удачі у виконанні завдань та викликах, які попереду. Тим часом Бундестаг провалив голосування за обрання Фрідріха Мерца новим канцлером Німеччини. За Мерца проголосували 310 депутатів. Щоб отримати посаду голови уряду, йому забракло 6 голосів. Такого в історії Німеччини ніколи не було. У засіданні Бундестагу оголошено перерву. Після цього має відбутися друга спроба обрання канцлера. Ватикан завершує приготування до конклаву виборів нового папи Римського. Туди вже прибули усі 133 кардинали, пише Ватикан Ньюс. Напередодні вони провели дві конгрегації, де мали слово та представили своє бачення розвитку католицької церкви. Учасники конклаву голосуватимуть кілька разів у день, поки хтось із кандидатів не набере 2/3 голосів, плюс як мінімум ще один голос. Конклав почнеться у середу, 7 травня. Папа Римський Франциск помер у віці 88 років. Причиною смерті названо інсульт. Кончині Папи Римського передувала двостороння пневмонія, яку виявили у лютому. За час перебування у лікарні Франциск переніс 4 дихальні кризи. За словами лікарів, його життю двічі загрожувала небезпека. 23 березня папу Франциска виписали з лікарні. Відповідно до заповіту, папу Франциска поховали у римській базиліці Санта-Марія-Маджоре, а не у Ватикані, де спочивають багато його попередників. Винагорода за добірку фото замаху на Дональда Трампа під час передвиборчої кампанії. Пуліцерівську премію за фотографії отримав журналіст Нью-Йорк Таймс Дагу Мілс. Йому вдалося піймати кадри з кулею. Загалом газета The New York Times отримала 4 пуліцерівські премії. Відтак збільшила загальну кількість нагород до 139. Це рекордний показник із часу заснування премії у 1917 році. Окрім цього, нагородами у різних категоріях відзначили матеріал про війну у Судані, дослідження, як США втратили Афганістан, а ще розслідування діяльності мільярдера Ілона Маска, зокрема щодо його впливу на політику консервативних сил.